У дванадцять тисяч шістдесят сьомому році імперської ери вундеркінд Галь Дорнік вирушає зі своєї академічно-репресивної планети Сінакс до Трентора, столиці Галактичної імперії. Як нагороду за вирішення складної гіпотези вона отримує можливість навчатися під керівництвом знаменитого Гаррі Селдона, творця математичної науки психоісторії, яка дає змогу передбачати майбутні події стосовно великих груп людей. Галь дізнається, що імператор вважає Селдона небезпечним вільнодумцем, адже той математично передбачив загибель імперії впродовж наступних п'ятисот років. Однією з причин є безперервне правління клонів імператора Клеона Першого протягом чотирьох століть. Селдона і Галь заарештовують і віддають під суд. Дівчину підмовляють свідчити проти психоісторика, щоб вона спростувала його прогноз, однак вона підтримує вченого. Тим часом терористи з ворогуючих периферійних варварських королівств Анакреона та Феспіса знищують зоряний міст, космічний ліфт, який є символом генетичної династії Клеонів. Внаслідок катастрофи гинуть мільйони жителів столиці. Брат День, середній клон імператора, відправляє Дорнік і Селдона у вигнання до периферійного світу Термінус, де вони мають створити фундацію, сховище людських знань, яке, за словами Селдона, скоротить період темних віків після загибелі імперії з тридцяти тисяч років до одного тисячоліття. Селдон і його послідовники вирушають до Термінуса на борту повільного зорольота під назвою «Визволення» і готуються до нового життя на безплідній і небезпечній планеті. Через рік подорожі Галь закохується в прийомного сина Селдона Рейча та вагітніє від нього. Як і багато інших, її відмовляють приймати пологи у космосі, тож ембріон зберігають окремо від матері на борту корабля. Також вона розповідає Рейчу, що модель психоісторії є неповною, що викликає в нього тривогу. Згодом однієї ночі вона стає свідком того, як її коханий завдає смертельного ножового удару Селдону в його кімнаті. Рейч проводить Галь до рятувальної капсули разом зі знаряддям вбивства та викидає її з корабля. Імперія розслідує напад на зоряний міст, але не може встановити особу натхненника, аби остаточно приписати теракт Селдону чи урядам Анакреона та Феспіса. Старший клон, брат Сутінь, цікавиться церквою провидців, намагаючись дізнатися майбутнє, та довідується про невідому силу, що загрожує імперії. Молодший клон, брат Світанок, дізнається, що його наставниця Демерзель – останній з існуючих розумних роботів. Незважаючи на те, що брат Сутінь закликає помилувати затриманих членів делегації з двох варварських королівств, брат День вирішує публічно стратити їх, залишивши в живих лише двох послів, а також наказує бомбардувати з орбіти їхні рідні планети. Через дев'ятнадцять років після атаки на зоряний міст генетична династія Клеона Першого починає свою традиційну передачу влади. Клеон чотирнадцятий народжується як новий брат Світанок, Клеон тринадцятий підноситься до статусу брата Дня, Клеон дванадцятий відходить у відставку, стаючи братом Сутінь. Натомість Клеон одинадцятий стурбований тим, що не зберіг спадщину своїх предків, відвідує залишки космічної станції, а після цього йде на евтаназію.
Минає ще сімнадцять років, і династія Клеонів стикається з загрозою своїй легітимності. Зефір Халіма Іфа, кандидатка на пост наступної Проксими, керівниці релігії люмінізму, відроджує ортодоксальний доімперський догмат, який стверджує, що клони людини не мають душі. Це релігійне питання та повстання на все ще зруйнованих нижніх рівнях Трентора свідчать про дві ключові ознаки занепаду імперії, про які Гаррі Селдон згадував на суді. Брат День розчарований у брату Сутінь, оскільки вважає, що саме він посіяв ці проблеми десятиліття тому, поводячись імпульсивно та ігноруючи застереження Селдона. Брат День вирішує порушити багатовікову традицію та залишає Трентор, щоб відвідати конклав люмінізму і підтримати конкурента Іфи. Тим часом брат Сутінь наказує командиру Дорвіну вирушити до фундації, з якою зник зв'язок. Прибувши на супутник під назвою Діва, імператор схиляє на свій бік Зефір Гілат, пообіцявши побудувати станцію опріснення води. Проте Зефір Халіма втручається в церемонію з промовою, де критикує імперське клонування. Брат День занепокоєний зростанням популярності Халіми, яка виявляється непідкупною та вимагає припинити існування династії бездушних клонів. Імператор вирішує переконати її послідовників в тому, що він має душу, здійснивши святе паломництво люмінізму. Клеон тринадцятий вирушає у священну подорож спіральним шляхом у пустелі, який має подолати без жодних пристроїв. Єдине, що він бере із собою, це амулет Демерзель, яка, попри те, що є роботом, є відданою люміністкою. Після виснажливої дороги він заходить у печеру, де має отримати видіння. Згодом перед лідерами люмінізму брат День стверджує, що побачив видіння квітки з трьома пелюстками. Це тлумачить як аналогію трьох клонів імператора до трьох богинь і визнають, що клони мають душу, а запереченням цьому є святотатством. Зефір Гілат очолює люміністів, а Зефір Халіму брат День наказує вбити. Демерзель засмучена наказом, але змушена підкоритися та вбиває її отруєним дотиком. Під час польоту до Трентора Демерзель розуміє, що брат День не мав жодного видіння, а описував квітку, яку бачив у її кімнаті. Тим часом на Тренторі брат Світанок закохується в садівницю Азуру Оділ і відкриває їй свою найбільшу таємницю. Він має генетичні вади, які були відсутні в попередніх клонів, зокрема дальтонізм. Згодом Азура просить брата Світанка, який постійно боїться бути заміненим іншим клоном, якщо його унікальність буде виявлено, розглянути можливість втечі з нею. На одному із полювань брат Світанок підстрілює шістьох гілірапторів, хоча жоден із клеонів раніше не вполював більше трьох. Згодом про це дізнається брат Сутінь, який починає підозрювати, що зі Світанком щось не так. Брат Світанок розуміє, що брат Сутінь знає його таємницю, тож тікає в глибини Трентора, щоб знайти Азуру, але потрапляє до рук змовників, які на нього чекали. Весь цей час Азура була частиною антиімперської групи, яка змінила Д Н К Світанка, наділивши його недосконалістю з надією, що одного дня він захоче втекти з палацу. Мета полягала в тому, щоб отримати імперських наноботів Світанка та імплантувати їх в ідеального клона Клеона, який мав би прийняти його особу. Брат Сутінь вчасно прибуває з імперськими військами, які вбивають змовників та їхнього підробленого Клеона.
Він залишає подальшу долю світанка на розсуд брата Дня, який повертається на Трентор. Брат День вигадує для Азури покарання, її знерухомлять і годуватимуть внутрішньовенно, підтримуючи життя до самої смерті, позбавивши будь-яких відчуттів. Також він наказує знищити усіх, з ким Азура мала зв'язки, аби повністю стерти її існування з історії. День вирішує пощадити світанка, незважаючи на заперечення брата Сутінь, але Демерзель все ж убиває його. Пізніше Дню повідомляють, що антиімперська змова дуже давно змінила Д Н К Клеона Першого, вплинувши не лише на всіх наявних клонів, але й на самого Дня та, можливо, його попередників. У дванадцять тисяч сімдесят другому році послідовники Селдона прибувають до Термінуса і знаходять сховище, загадковий артефакт, який захищає нульове поле, що відштовхує все живе. У наш час у дванадцять тисяч сто другому році фундація добре розвинена. Сальвор Гардін, колоністка в другому поколінні, служить наглядачем Термінуса та з невідомих причин може безперешкодно наближатися до сховища. Її тривожить раптове розширення нульового поля, однак назріває ще більша криза. Корвети з Анакреона з'являються в небі Термінуса, відкрито порушуючи імперські закони. Поселення опиняється в блокаді десанту Анакреона. Гардін перехитрює анакреонців і захоплює їхню лідерку, велику мисливицю Фару Кін, яка стверджує, що їй потрібен лише навігаційний модуль колоніального корабля, аби її народ міг знайти новий рідний дім. Тим часом війська Анакреона оточують периметр Термінус Сіті і збирають зенітну гармату. Паралельно з цим сховище починає показувати видіння дитини в імперській бібліотеці Трентора, де працював Селдон. Імперський корабель Ейгіс під командуванням Дорвіна виходить на орбіту і фіксує присутність анакреонців. Дорвін дізнається про полонену Фару, яку напередодні захопила Сальвор, і вимагає зустрітися з нею. Під час виведення Фари з камери до вежі вона активізує вимикач і руйнує захисний паркан Термінус Сіті, після чого зізнається, що її справжня мета – знищити фундацію на знак помсти за нейтронне бомбардування Анакреона імперією. Анакреонці починають штурмувати місто і за допомогою зенітної гармати збивають корабель Ейгіс. Захопивши місто та знайшовши під уламками ще живого командира Дорвіна, анакреонці збирають колоністів із необхідними навичками для ремонту та управління Інвіктусом, давно втраченим імперським бойовим зорельотом, який Фара планує використати для нападу на імперію. Сальвор тікає з міста разом з двома дітьми, після чого вони випадково знаходять її батька Аббаса та коханого Г'юго. Група планує підірвати транспорт анакреонців, однак Сальвор непритомніє під впливом сховища. Вона бачить видіння, з якого дізнається, що вбивство Гаррі Селдона було частиною плану, а капсула, на якій втекла Гааль, насправді була призначена для Рейча. Аббас ціною власного життя підриває транспорт, але Сальвор і Г'юго захоплює Фара. Велика мисливиця вирушає з полоненими дослідити корабель Привид Інвіктус. Під час висадки Г'юго відлітає у відкритий космос, а Фара вбиває Дорвіна після того, як він відкриває корабель. На борту з'ясовується, що Інвіктус регулярно здійснює стрибки за випадковими координатами, і наступний стрибок наближається. Сальвор з іншими полоненими здіймає бунт, але Фара його Придушує та змушує екіпаж взяти корабель під контроль, аби спрямувати його на Трентор. Опинившись на містку корабля, Сальвор вдається зачинитися всередині разом з директором фундації Льюісом Піреном. Вони розуміють, що зореліт потребує живої людини для навігації. Тим часом Г'юго, загублений в космосі, дістається до ретрансляційної станції і викликає допомогу. З'являються феспійські винищувачі, котрі починають обстрілювати Інвіктус. Фара вривається на місток і не дає Сальвор підключитися до систем зорельота, а корабель стрибає за невідомими координатами. Отямившись першою після стрибка, Сальвор бачить, що Інвіктус з'явився над Термінусом завдяки самопожертві Льюїса Пірена, який підключився до системи корабля в останній момент. Вона повертається на космічний човник, знаходить Г'юго та спускається на Термінус, щоб деактивувати сховище, яке охопило всю планету своїм нульовим полем. Сальвор вдається розкрити головоломку, як відкрити сховище. Воно розділяється на дві частини, відкриваючи прохід, але в цей момент втручаються феспійці, яких бере на приціл Фара. Побачивши активацію сховища, мисливиця стріляє в нього, намагаючись знищити, але Сальвор вбиває її. Перш ніж починається подальше насильство, із порталу виходить Гаррі Селдон. Психоісторик пояснює, що сховище – це його труна, автоматично перебудована в вмістилище копії його свідомості. Сховище випередило зореліт колоністів і активувалося через події на планеті. Він також розкриває, що справжньою метою фундації було не лише збереження знань, але й створення нової цивілізації за підтримки Анакреона та Феспіса. Щоб приховати це від імперії, він радить використати двигун Інвіктуса, створивши ілюзію вибуху зорі Термінуса. Селдон повертається назад до сховища, і Сальвор запитує його, навіщо він посилав їй видіння, проте психоісторик здивовано відповідає, що цього не робив. Через кілька місяців Г'юго стає капітаном Інвіктуса, а Сальвор балотується на посаду мера Термінуса. Дізнавшись, що її зачали Гааль та Рейч, а її ембріон зберігався на визволенні до моменту, коли її народила мати Марі, Сальвор усвідомлює, що видіння – це спогади її генетичних батьків, тож вона залишає Термінус у пошуках Гааль Дорнік. У кріосні Гааль Дорнік згадує своє минуле життя на Сінаксі, коли була змушена стати співучасницею страти свого колишнього вчителя, якого заарештували під час спроби врятувати книги із засудженого університету. Розчарувавшись у церкві провидця, вона таємно навчається і бере участь у математичному конкурсі. У сьогоденні Гааль Дорнік прокидається після тридцяти чотирьох років кріосну і опиняється на борту повністю автоматизованого корабля «Ворон», який завчасно підготував Рейч. Вона дізнається, що Рейча стратили за вбивство Гаррі Селдона, а всю галактику переконали у її співучасті в злочині. Дізнавшись, що Ворон прямує до Гелікона, рідної планети Гаррі, вона натрапляє на цифрову копію психоісторика. Свідомість померлого зберігалася у ножі, яким Рейч убив його, а згодом була завантажена на корабель після того, як Галь потрапила на Ворон. Гаррі пояснює, що її несподівані стосунки з Рейчем порушили його початковий план щодо фундації. Гаррі мав накласти на себе руки, щоб міфологізувати власну особу, Рейч доставити ніж на Ворон, а Галь провести фундацію через першу кризу на Термінусі. Замість цього Гаррі переконав Рейча вбити його, щоб штучно розділити пару. Дізнавшись про це, Галя обурюється тим, що в жодному варіанті подій для неї не передбачалося майбутнього разом з Рейчем.
У цей самий час Ворон входить у пояс астероїдів, і Гааль усвідомлює, що всі її попередні ключові рішення були наслідками її здатності до передбачення. Гаррі розкриває свій таємний задум створення другої секретної фундації на Геліконі, яку через її орбіту навколо чорної діри прозвали Зоряним кінцем, однак відмовляється вдаватися в подробиці. Розлючена і нетерпляча Галь вимагає звільнити її. Вона розбиває систему охолодження, через що температура стрімко піднімається і ризикує загинути від перегріву. Зрештою, Гаррі дозволяє їй полетіти, і лігши в капсулу, вона вирушає на Сінакс, попри те, що подорож триватиме сто тридцять вісім років. У дванадцять тисяч двісті сороковому році імперської ери Галь приземляється на Сінаксі, а під водою серед руїн свого рідного міста знаходить ще одну капсулу і пробуджує Сальвор Гардін. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!